Всім привіт! Сьогодні двадцяте березня дві тисячі двадцять п'ятого року. В нуклеусі, я дивлюся, бджілки носять пилок. Там сині обножкою, це з пролісків, і жовта обножка. Це теж з квітів. Тут недалеко ліс рядом. От. Так що, видать, вони туди вже літають і носять пилок. На градуснику плюс десять градусів тепла. Сьогодні тепленько, ніж було вчора, позавчора. Так що такі справи. Да, починають працювати бджілки. Так що таке коротеньке відео зняв для вас. Так що всього вам найкращого. До зустрічі.